Найкращий стимулятор плодоношення комплексної дії для формування та збільшення плодів. Як він працює? Перш за все, він акумулює всю силу та енергію рослини і перенаправляє її на створення плодів. Він швидко збільшує їх розмір та вагу. Використання препарату допомагає отримати зав'язь навіть за стресових умов вирощування. Практика з використання. Препарат застосовують при поливі разом з підживленням або при оприскуванні рослин. За використання ФрутСтару різко збільшується кількість зав'язей, швидше ростуть плоди та покращується їх якість. Якщо ви бачите, що ваші рослини буяють і окрім листя нічого не формують, використовуйте ФрутСтар. Тим самим ви змусите перенаправити ресурс рослини на збільшення та формування врожаю. ФрутСтар легко переводить рослину з фази вегетації у плодоношення. Якщо вже зав'язалось багато плодів і видно, що рослині важко їх усі налити, використовуйте ФрутСтар декілька разів підряд, і ви точно отримаєте рекордний врожай. Рекомендуємо застосовувати разом із калійними добривами, так як препарат активує механізми плодоутворення та наливу плодів у рослинах, а калій виступає в ролі будівельного матеріалу. Проливайте препаратом ваші рослини один раз на тиждень або двічі підряд у випадку коригування в нормі від одного до п'яти літрів на гектар для відкритого ґрунту. Для закритого ґрунту використовуйте дозування від одного до півтора літру препарати на а, тонну води. Для збільшення кількості квітконосів у квітучих рослин використовуйте дозування в нормі від п'ятнадцяти до двадцяти мілілітрів на десять літрів води. Також препарат чудово працює при оприскуванні по листку в нормі від одного до півтора літри на гектар або двадцять-тридцять мілілітрів на десять літрів води.